В суботу, 3 червня, російські загарбники атакували передмістя Дніпра, містечко Підгородне, влучили між двома двоповерховими житловими будинками, вони частково зруйновані. Під завалами опинилися люди, звідти вдалося врятувати чотирьох людей, трьох чоловіків та жінку. Постраждалих 22, серед них п'ятеро дітей, троє хлопців у важкому стані, їх мали прооперувати, двоє неповнолітніх дівчат у задовільному. Однак, за даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, унаслідок російського обстрілу, на жаль, загинула дворічна дівчинка. Серед пошкоджених об'єктів передмістя Дніпра, будівля пожежно-рятувального підрозділу, магазин і газопроводи. Понівечені й 7 автомобілів. За ніч 5 червня російські окупанти двічі атакували Нікополь у Дніпропетровській області з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджена церква, приватне підприємство, 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередачі, кажуть у тамтешній ОВА. Також українська ППО збила над областю один ворожий шахед, люди цілі. 176 снарядів по Херсонській області випустили росіяни протягом останньої доби, розповіли в ОВА. Били загарбники з мінометів, артилерії, градів, авіації та безпілотників. Постраждали житлові квартали населених пунктів області, найбільше у Бериславському районі. Через російську агресію дві людини отримали поранення. Артем Каня, редакція «Обозреватель».